Уряд не виділив на тернопільські каруселі ні копійки. В місті, а здебільшого в парковій зоні, де найбільше дитячих майданчиків, сьогодні ремонтують іржаві та застарілі гойдалки. Грошей на закупівлю нових атракціонів немає. Із державного бюджету України фінансування не надійшло. Тому старенькому радянському морячку, який вже кільканадцять років розважає малечу в парку імені Тараса Шевченка, заміна цьогоріч так і не прийде. Максимум, що можна змінити – перефарбувати в інший колір та залатати дірки, кажуть у міській раді.
Цього року у нас таких грошей немає. Зараз просто, ну, з бюджетом ми в першу чергу йде фінансування соціально захищених. Тобто, ну, парки як викручуються поки що самі по можливості, як можуть.
Єдина надія, каже Ігор Липка, це масштабні підприємства та корпорації. Заради реклами відомі фірми полюбляють встановлювати ігрові майданчики із сучасними та недешевими атракціонами. Саме у парках чи на території дитячих супермаркетів. Наразі в Тернополі є кілька таких площадок для розваг малечі. Більше пропозицій не надходить.
Далі, поки що в нас зараз час кризи, люди, певно, думають, як їм самим вижити, пропозицій не поступає, викручуються своїми силами.
Щоб купити та встановити нову звичайну гойдалку, потрібно близько п'яти тисяч гривень. А ось за сучасну, більш функціональну, необхідно викласти більше двадцяти тисяч умовних одиниць.